Якщо говорити про фінансову яму, чому людина туди потрапляє і чому вона там знаходиться? Вона може знаходитися там десятками років. Я пам'ятаю, ми проводили курс розширення, інтенсив розширення, і я питала, скільки ви знаходитесь на одному і тому ж рівні. Неважливо на якому, може бути фінансова безпека, а може бути фінансова яма. Люди говорили 19 років, 7 років. Я була вражена. Я розуміла, що люди знаходяться на одному рівні достатньо довго, але я не думала, що прямо так довго. Тому що якщо говорити про фінансову яму, я в неї потрапила в 19 років, коли взяла бізнес на відкриття салону краси. І до 28 років, 9 років, да, я була в фінансовій ямі. Тому я дуже добре розумію ті, хто там знаходиться, наскільки це важко. Такі люди постійно живуть в стресі, на кортизолі. І з такими людьми дуже важко навіть спілкуватися, їм самим важко з собою спілкуватись, да? Це постійний стрес. І які установки там є? Грошей ніколи не вистачає, це прям моя установка. Що б я не робив, ця людина може бути достатньо розумна, але просто не має навички керувати грошима. Я не вмію заробляти, таке може бути. Тобто в мене борги, тому що грошей не вистачає, я мало заробляю, а як заробляти більше, я не вмію. Всі багаті нечесні, ось з'являється таке відчуття несправедливості, що ніби зі мною все добре, я маю там нормальну голову, але в них виходить, а в мене не виходить. Вони, мабуть, роблять щось неправильно. І я останнім часом дуже часто на себе отримую ось такі, знаєте, ну ви там точно щось робите неправильно, ви там точно когось обдурили. Да? Чому так відбувається? Тому що я не витримую свою неспроможність дійти до цієї точки. Зараз буде боляче, але чесно. І тому, так як я це не витримую, я буду нападати на багатіїв.